В якому дуплі опинилася наша Україна? До повномасштабної війни Україна мала ринкову економіку з елементами державного втручання. Ціни на більшість товарів формувалися ринком, але залишалися субсидії та регулювання, наприклад, на газ і комунальні послуги. Головними галузями експорту були металургія, сталь, залізна руда і аграрний сектор – зерно, соняшникова олія, кукурудза. І ми всі знаємо, що ключові галузі перебували в руках кількох великих олігархів – Коломойський, Ахметов, Пінчук. Така концентрація влади і активів гальмували розвиток конкуренції, а рівень довіри до судів, поліції та регуляторів був дуже низький, тому інвестиції до нас і не йшли. За 30 років Україна втратила значну частину промислового потенціалу, особливо на сході країни. Багато заводів або зупинилися, або працювали на 30-40% потужності. Частка IT-сектору та аутсорсингу почала зростати, але загалом структура ВВП залишалася сировинною. Економіка зростала повільно та нерівномірно. І я б тут додала, що навіть те зростання було значною мірою обумовлено тим, що розвивався весь світ. На мою думку, Україна упустила дуже багато часу на розвиток, тому що замість стратегічної незалежності ми десятиліттями сиділи на двох стільцях, і лише війна змусила швидко перейти на європейський вектор. Не хотіли різкого колапсу економіки, але замість цього отримали не просто колапс, а й загрозу цілісності своєї території. Тепер швидко наздоганяти втрачені позиції в умовах війни та глибокої економічної кризи взагалі майже неможливо. До того ж, ми маємо старих системників, які не розповідають нам про майбутнє держави. Так, ми зараз маємо напрямок в ЄС, це чудово, але саме як? Судові реформи гальмуються, а це одна із перших умов до вступу в ЄС. І без цього не буде інвестицій. Ніхто не захоче вкладати свої мільйони туди, де їх може віджати місцевий нахлібник. І скільки років нам потрібно повзти до того ЄС? Це не швидкий процес. Проте великий виклик для держави та суспільства. То невже нам прийшов кінець? Не зовсім. Давайте відштовхуватися від сучасного світу. Ні чистий ринок, ні чисте планування вже не працюють. Майже всі країни мають змішану економіку. Ринок плюс держава. У ЄС ринок плюс соціальний пакет. У США ринок і деякі держпрограми, захист банків, пенсії. У Китаї комуністична партія плюс ринкова економіка. У Північній Європі модель соціального капіталізму. Україна має корисні копалини – залізна руда, титан, уран, літій, але не на такому рівні, щоб це зробило нас ресурсною державою. Наприклад, урану в Україні в рази менше, ніж у Казахстані.
Нафта і газ у дуже обмежених обсягах. У порівнянні з Норвегією в 60 разів більше там газу. Тому потрібно розуміти, що Україна навіть не ресурсна держава, а напівсировинна держава. Ще одна дуже гучна тема – це агросектор. Україна займає перше місце в Європі за площею чорноземів. Це добре, але Dyson вже робить теплиці, які керуються ШІ, і для врожаю вже не потрібна родюча земля. До війни ми входили в топ-3 експортер зерна у світі. Звучить круто, але ми продаємо зерно, а не продукти з нього. Тому гроші йдуть в бюджет країни дуже малі. Ми, як Папуа Гвінея, вивозимо сировину, а потім купуємо макарони з Італії. Тому потрібно перестати експортувати зерно, а робити харчові продукти, створювати якісь українські бренди і заходити на ринок ЄС. Це більший прибуток разів в 5. Також будуть з'являтися робочі місця в Україні. І будемо мати меншу вразливість до портів і блокад. Хоча цей шлях дуже довгий. В українському інфопросторі раз за разом звучить одне й те саме. У нас чорнозем, руда, уран, літій. Ми багата ресурсна країна. Але якщо ми наскільки багаті, то чому ми бідні? Тому що поки одні чіпляються за риторику ХХ століття, інші вже давно будують переробку, технології і інвестиції. Бо сировинна модель обмежує дохід. Заробляємо не ми, а переробники в ЄС та Китаї. Але для модернізації наших заводів потрібні інвестиції. Звичайно, є одне просте правило: ресурси плюс інститути і плюс інвестиції, і економіка починає набирати обертів. Якщо немає інститутів, судів, прозорої держави, а в нас цього немає і зараз, то інвестор не зайде навіть у золоті надра. Конго має алмази, нафту, але залишається однією з найбідніших країн світу. І Фінляндія, яка майже без ресурсів, але входить чомусь в топ-10 за якістю життя. Зараз я вам покажу інший сектор, який може стати драйвером української економіки. Ми можемо стати не ресурсною державою, а технологічною, яка торгує не залізом, а технологіями. Україна має сильну науку, IT, інженерів, тому ставка має бути не на зерно і метал, а на технології, освіту і переробку. У 2022 році експорт IT-послуг досягла 7,3 мільярди доларів. У 2020-2021 роках частка IT-галузі була близько 2% ВВП, а після повномасштабного вторгнення зросла до 4-4,5%. Ми маємо понад 300 тисяч фахівців, Входили в топ-10 країн світу по аутсорсингу ПО. На хвилинку, в країні працювало понад 4 тисячі IT-компаній. Працювали офіси таких міжнародних гігантів, як EPAM, SoftServe, Reface. Крім всього, українські фахівці ще й створюють ПЗ, програми, додатки для Apple, Boeing, IBM, Amazon. І це єдина галузь, яка тримається під час війни. Україна могла б створити новий економічний прорив, як зробив Ізраїль зі своєю IT-сферою. Дрони, кіберзахист, автономні системи, штучний інтелект – це ж не лише війна, це майбутній експорт, інвестиції і інженерна еліта. Не потрібно копати шахти або будувати заводи. Щоб розвивати цю галузь, потрібні люди, комп'ютери і креатив. А ми вже зараз маємо базу IT-фахівців, які розуміються на цій справі. Те, що створено для фронту, з часом стане експортом, програми для безпілотників, аналітика, розвідка, навігація. І головне, що у світі є попит на це, який росте щодня. До того ж, країна має досвід бойового тестування технологій у реальних умовах, і це дуже важливо. В нас зараз є компанії, які продають ППО дрони. Тому після війни потрібно зробити ставку не на сировину і бізнес олігархів, а на переробку, на ВПК, IT і, можливо, навіть енергетику. Захід готовий вкладати гроші, але потрібно зробити для цього умови, реформи і безпека для інвесторів. Тому що побудувати країну без ресурсів – це важко, але побудувати країну з ресурсами і без правил неможливо. Поки хтось хоче застовбити надра, нам потрібно будувати правила. І в українців має бути розуміння, яке сформує нові запити до держави. Не де наш газ, а де наші суди. Не заводи нам побудує держава, а держава створить умови і прийдуть інвестори. Війну можна розглядати як кінець всього, але мені не хочеться. Я її хочу розглядати як початок щось нового. І це ще один шанс з неї вичавити все радянське і закласти нову економіку, розумну, динамічну і людоцентричну. Чому це важливо вже зараз? Тому що чим скоріше ми почнемо диверсифікувати економіку і додавати цінність всередині країни, тим менше залежності від зовнішніх шоків, блокада, ціна на сировину. Війна нам показала, що залежність від сировинного експорту – це велика вразливість. І ми маємо зробити з цього висновок. Так, зараз IT-сфера не дає масового ефекту на ВВП, Тому що це високотехнологічна, але вузька галузь. Вона не створює масової зайнятості. 50-100 тисяч айтішників не прогодують країну з 30 мільйонами людей. Навіть у розвинених країнах IT дає 6-8% ВВП, у США десь до 9%. Це не вирішує питання бідності, зайнятості села, пенсій, заводів, логістики. Щоб витягнути економіку, потрібен не один локомотив, а ціла низка потужних секторів. Більшість IT-компаній працює в аутсорсі, отримуючи оплату від іноземних замовників. Валюта заходить в країну, але одразу конвертується у гривню для виплати зарплат і часто знову йде за кордон у вигляді покупок, інвестицій і релокаційних витрат. Чимало IT-компаній зареєстровані в Естонії, Польщі, США, щоб спрощувати податки і роботу з клієнтами. Це означає, що частина валютної виручки навіть не потрапляє на рахунки в Україні. Щоб він рятував ВВП, потрібно диверсифікувати економіку, не робити ставку лише на аутсорсинг, а створювати продукти, які продаються в усьому світі. Стимулювати внутрішні ланцюжки доданої вартості, щоб гроші залишалися всередині країни, від розробки до маркетингу та продажу, а не просто на експорт послуг. Створювати власні додатки, платформи, програми для великих корпорацій, тому що IT-продукт забезпечує вищу маржу, валютні надходження та робочі місця. І тоді почне формуватися новий клас. Не оці наші чиновники, а інженери, розробники. І це може стати опорою для нашої країни. Можна брати приклад з Ірландії, яка зробила низькі податки, пільги для стартапів, зробити взагалі такий айтішний хаб для великих корпорацій. І ВВП буде зростати завдяки валютним надходженням і доданій вартості. Нашим управлінцям можна було і під час війни потурбуватися про розвиток, але в нас зараз не на часі, крім хабарів. Малий середній бізнес – це завжди хребет будь-якої економіки. У розвинених країнах малий середній бізнес дає 60-70% зайнятості до 50% ВВП, а у нас навіть до війни це було лише 15-20% ВВП. Якщо додати дешеві кредити, не піднімати податки, як ми це вміємо робити, скасувати зайві перевірки, це дає розвиток і гарний відсоток до ВВП. Частина бізнесменів дійсно обережна через війну і нестабільність. Але є і підприємці, які вже зараз дивляться на переробку як на довгострокову перспективу і відкривають невеликі виробництва, локальні цехи, кооперативи. Тому досить молитися на ресурси, на агро, бігати з картонками за НАБУ. Українцям потрібно думати в сучасному розумінні світу, в його запитах, геополітиці і вимагати від своєї держави бути не в хвості світу, а зайняти свою позицію. Тоді з нами будуть рахуватися і не тикати нам в Білому домі, що ми не маємо ніяких козирів. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Допомагаємо розвиватися нам, українцям, і нашій державі.